Привіт! Ви на каналі Вінавто, і сьогодні ми покажемо новиночку від бренду A M S для Mercedes E-Class W двісті дванадцять кузов, рестайлінгові чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки із системою N T G чотири крапка п'ять. Це штатна магнітола з широким функціоналом, дванадцять і три дюйми, якісний Q L E D дисплей. Для тих, кому це забагато або хто просто хоче, щоб більш охайно виглядало, є аналогічна система з розміром десять двадцять п'ять дюймів. Також, е, такі магнітоли доступні для мерседесів А-клас, Б-клас, С, Е, Ж, С Л С, Ж Л К і Т Ц К немає. В коробці є все необхідне, інструкція по експлуатації, вивчаємо англійський, безпосередньо сам планшет дванадцять і три дюймів та модельна рамочка ось така. І комплект, е, модельних дротів підключення, джі пі ес-антена, ю ес бі, аукси. Зараз покажу вам. Ось всі антени, всі ю ес бі-шки, все є. Плюс, е, іде, е, мікрофон для якісного передачі вашого голосу. І, власне, е, ця рамка плюс дроти і визначають, яку модель Мерседеса буде встановлюватись така магнітола. І як має бути в преміальної магнітоли, тут, е, топове залізо. Буде тринадцятий Android, буде Snapdragon шістсот шістдесят два, е, два гігагерци тактова частота, чотири гіга оперативки та шістдесят чотири вбудованої, але ви можете легко розширити внутрішню пам'ять. Е, є слот для маленької карти пам'яті, або виведемо ю ес бі-шки в бардачок і можна підключити або флешку, або навіть жорсткий диск. Також, е, якщо у вас є, е, штатний ю ес бі, його наші майстри також зможуть підключити. В магнітолі є всі бездротові технології, Wi-Fi, е, Bluetooth п'ять нуль, чотири джі, є слот для вашої сім-пари і вже не ваш смартфон роздає Wi-Fi, а саме ця магнітола. Бездротовий CarPlay та Android Auto для зручного користування вашим, е, смартфоном. Тут буде і навігація, <clears throat> і всі ваші музичні додатки, якими ви звикли користуватись. Меню магнітоли виконано в заводському стилі Mercedes, але функціонал, звісно, тут набагато ширше. Бачимо ось такі ярлики, які можна налаштувати. Наприклад, навігацію ми можемо налаштувати на Google Maps, Waze або все, чим ви звикли користуватись. Е, Далі музика нам можемо налаштувати на відповідний додаток, якщо це YouTube Music або Apple Music, ви, е, в налаштуваннях можете це обрати. Також, е, для відео, наприклад, ми використовуємо YouTube, і ось, е, так легко викликаєте. Е, Якщо Вам потрібно, наприклад, зручно розмістити два додатки на такому широкому дисплеї. Є функція поділу екрану навпіл. З одного боку ми обираємо, наприклад, навігаційну програму, а з іншого боку обираємо, наприклад, YouTube. Важливим моментом є те, що магнітола повністю адаптується до вашого Мерседеса, будуть працювати штатні кнопки на кермі. Також при підключенні буде відображатись заводське меню Mercedes, ось по цьому ярличку. Будуть підтримуватись камери. Якщо у вас система кругового огляду триста шістдесят, вона також буде працювати з таким монітором. А для підбору, для правильного підбору магнітоли, відповідно, рамочок і проводів, дротів підключення, ви можете звернутися на наш кол-центр або оформити заявочку для підбору на сайті. Наші менеджери допоможуть, також запишуть на зручний для вас час, на зручній локації для встановлення такого комплекту. І ми чекаємо першого власника Mercedes, якому ми з радістю хочемо запропонувати п'ятсот гривень бонусів на установку такої магнітоли. Пишіть в коментах.